Всім привіт, любі друзі! Рада вітати вас вже в новому році. А після нового року ми що? Готуємось до весни. І отже, подивимось мої знахідки. Сьогодні в секонд-хенді не перший день завозу. Знайшла костюми, верхній одяг вже більш легкий. І почати я хочу з костюма. Вперше знайшла жіночий костюм «Двійка» від Biaggini. Не знаю, чи вірно я вимовляю, але хочу розповісти вам трошки історію цього бренда. Вона видалась мені цікавою. Цей бренд загалом зустрічаю не вперше, а особливо сьогодні було дуже багато речей з цього бренду. Він походить із Швейцарії, Чарльз Вогель. Вогель намагався зайняти другий ланку, другий рядок на швейцарському ринку одягу та аксесуарів, але наздогнати лідера на ринку H&M йому ніяк не вдавалося. І для цього, щоб обігнати його, Вогелю потрібно було збільшити обсяг продажів вдвічі. Амбітна ціль, як мені здається. Для цього, щоб обігнати час, вони розпочали рекламну акцію і постійно запрошували зірок Голлівуду. У 2011 році іспанські знаменитості сестри Пенелопа та Моніка Круз довели, що ці сестри не тільки талановиті акторки, а й дизайнерки. Красуні сестри представили другу колекцію одягу, розроблену у співпраці з Чарльз Вогель, країна-виробник, як і бренд Biaggini, Швейцарія. Модна лінія, яка називається Biaggini Violet, вперше представлена у листопаді 2011 року на тижні моди у Цюріху. Колекція включала светри, кардигани, штани, сукні та костюми. Не думаю, що цей костюм аж такий вінтажний, але все ж таки він має непогану якість. Там у складі є поліестер, віскоза, еластан. Він в класичну смужку чорного кольору, в досить хорошому стані, в розмірі 46. І дуже мені подобається його пошиття. Звичайно, це смесовий склад тканини, але вся фурнітура, гудзики, підкладка, все дуже добре вироблено. Далі хочу перейти до строгого жакету від Zara. Він в розмірі SM, з такої вільветової тканини.
Видно, що вона вже, цей піджак вже трохи вживаний, але в нього дуже гарна, красива фурнітура представлена ось у вигляді золотого гудзика і асиметричні кармани. Бачите, цей з таким з вушками і один без. Теж такий цікавий дизайнерський прийом. Але всередині карман вже був пошкоджений і така тканина потребує догляду. Складу також не було, він був зрізаний, але всередині підкладка все прошито дуже гарно. Жакет у розмірі 36. Він подовжений в діловому стилі. Спочатку я подумала, що він чорний, але поряд з чорними речами він видавався темно-темно-синій. Дуже мені подобається верх, це такий, як лацкани вивернуті, і як на запах з одним гудзиком. І родзинку, як я вже сказала, це ці кишені. Тут є така кришечка, що прикриває карман, а тут ні. Взагалі сів непогано цей жакет на мене 36 розміру, навіть 38, думаю, він сів би гарно. Досить вільно, закриває стегна, подовжений досить, може виступати на весну у вигляді верхнього слою одягу. Пальто від Наф-Наф, теж 36 розміру, з дуже цікавою накидкою зверху, вона відстібується, на гудзиках іде, і він, знаєте, такий у вигляді, наче сюртука Гоголя. Щось таке із золотого віку. Дуже такому ретро-стилі, але це мене і зацікавило. Склад був також зрізаний, але відчувається на дотик, що там є вовна. Такий сюртук Гоголя, бачите? І ці за потребу, ця накидка, вона відстібується, але з нею це, вважаю, родзинка цього образу. І знизу зроблено теж такі складки, наче сукня, або на сукню буде теж дуже зручно. На жаль, він без кишень, цього я не люблю, але так виглядає нарядно, наче сукня. І гудзики теж обгорнуті цим матеріалом, що й пошите пальто. Дуже оригінальна річ, тому і вирішила вам показати. А на 36-й мені якось здається, маловато для мене. Я взяла побільше, тому що люблю в холодну пору надягнути, як капуста, надягнути ще теплий светр, ще маєчку, ще декілька слоїв під пальто. Тому взяла розмір побільше. Але виглядає непогано. Далі у нас проста курточка стьобана від Style. Це саме такий весінній варіант на прогулянку ввечері чи вибігти в магазин. Дуже такий простий casual варіант. Стьобана абсолютно без дефектів. В крайній мірі, я їх не знайшла. Бренд мені невідомий. Зустрічаю такий вперше, він тільки Style вишитий зверху, 100% поліестер. Все гарно прошито, підкладка без дефектів. На закльопках в розмірі S, і на саме цій бірці видно, що там залишились сліди від бірки. То ніяких видимих недоліків я не знайшла. Рукава та кармани не затерті. Всередині є також карманчик і кишені по боках. І по всій довжині вона застібується на закльопках, що теж дуже зручно і швидко. Курточка вільного крою, така сучасна колекція, можна сказати, куртка-жакет. Дуже легка, тоненька, на весну те, що треба. Чекаємо тепла.
Курточка від Zabi One. Вперше зустрічаю цей бренд. Вона така в стилі H&M чи Zara. Клетчата рубашка утеплена. Є, звичайно, ковтунці на манжетах, але це все можна легко виправити машинкою від катишок. Такого приємного темно-синього кольору, така наче рубашка хлопця. Але вона тепла, і рукавчик досить довгий, що мені подобається, можна в неї так закутатись. Прохолодний вечір весни. Напишіть, таке ще носять? <laughs> Ну, мені здається, клітинка чи це вічна класика. Хто любить таке, то це, в принципі, не має значення. У неї вся ціла і досить якісна фурнітура, вона металева, металеві гудзики. Спочатку я подумала, що теж закльопки, що дуже зручно, я люблю, але ні. Гудзики металеві, кишені присутні і збоку, і зверху такі великі накладні кармани. Досить, досить класний фасон. Хто любить таке, то, будь ласка, оверсайз. І дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, оцініть мій новий звук в коментарях. Буду рада бачити вас знову. Пока-пока!